Eнтоні Гілберт. Чорний колір невинності. Як тільки я побачила це дівчисько, Джойс Харт, я відразу відчула – буде біда. Правда, я й подумати не могла, що все обернеться саме так. Вона проникла в будинок хитрістю і до останнього тільки й те робила, що хитрувала. З'явилась нізвідки, і хоч би хто мене попередив, я вже більше дюжини років як доглядальниця і за сумісництвом компаньйонка будинку Лейтонів. І ви розумієте, що мене просто не можна було не повідомити. Але така вже була місіс Лейтон, скільки я зробила для неї, і що ж, ні довіри, ні розуміння. Напевно, все потрібно пояснити. Мене звуть Ріта Хендерсон, мені сорок сім років, я доглядальниця. Взагалі, я найнялась доглядати за Стівеном Лейтоном під час його останньої хвороби. Ніколи не зустрічала більш дурного і неввічливого пацієнта. А який він був жадібний! Якби не його характер, він би, може, і залишився живим. І лікар, і я забороняли йому вставати з ліжка, але варто мені було відвернутися, як він щоразу прокрадався до вікна на сходах. Мабуть, хотів перевірити, чи не зірвав хто троянду з клумби, чи не висмикнув хтось травинку з його дорогоцінного газону, поки господар лежить хворий. І ось одного разу, ну так, потім на розслідуванні вирішили, що в нього закрутилась голова, і він випав з вікна. А я ж завжди говорила, що до цих вікон і так підходити страшно. Я почула переполох і відразу кинулась сходами нагору. А там місіс Лейтон в істериці і Паркер, тутешній дворецький, ми з ним непогано ладнаєм, каже їй, що вона ні в чому не винна і вже не могла б його врятувати. Паркер сказав, що саме піднімався на сходовий майданчик, коли це сталося, і все бачив. Їй ці слова були дуже доречними, адже ж ви розумієте, які починаються чутки, якщо якийсь старий випадає з вікна, розбивається на смерть і залишає вдові шістдесят тисяч фунтів. Після похорону місіс Лейтон була така пригнічена, що я запропонувала побути при ній деякий час. Вона сказала, що я можу залишатись, але ненадовго. Але за повсякденними дрібницями час біжить швидко. І коли з'явилась міс Джойс Харт, я служила в будинку вже дванадцять років.
Ніколи в житті я так не дивувалась, як того дня, коли місіс Лейтон прийшла додому з незнайомою дівчиною. Досі не розумію, як моя поважна господиня примудрилась подати оголошення в газету. Вдова шукає молоду товариську компаньйонку. Отримати відповідь і найняти дівчину, а я нічого і не підозрювала. Втім, не лише Джойс Харт мала звичку хитрувати. Це Джойс Харт, каже моя місіс Ел, а сама і бровою не веде. Вона буде мені компаньйонкою, тож у вас залишиться більше вільного часу. Та я ніби і не скаржилась, заперечила я. Але вона нічого не відповіла, тільки посміхнулась. Я б могла посперечатись, але я промовчала. Місце у мене гарне, якщо подивитись, який би там не був старий, а сама міс Лейтон ніколи не скупилась. Щороку підвищувала нам з Паркером платню, а якщо треба було ще щось, купувала, звичайно, в розумних межах. Не забувайте, вона нам була багато чим зобов'язана. Все-таки вона мала деякі дивацтва, якщо не сказати більше. До того ж, якби не ми, вона б уже давно сиділа за ґратами. Спочатку я не хвилювалась. У нас і раніше були молоді слуги, але вони довго не затримувались. Запитайте мене, а що мені за інтерес? Господиня – літня хвора жінка. Та й ми з Паркером теж не першої молодості, так би мовити. Зате служба спокійна, і ми знали, що після смерті нашої місіс без грошей не залишимось. А коли тобі за сорок, про такі речі забувати не варто. Дівчина виявилась красунею, якої ще й пошукати потрібно, а це саме по собі дуже підозріло. У нас дуже розмірене життя, от побачите, попередила я її того ж вечора. Зовсім нічого не відбувається. О, це мені по душі, відповіла вона. А де ви працювали раніше? Запитала я. З'ясувалось, що вона жила у тітоньки в Единбурзі, а нещодавно старенька померла, і дівчина вирушила на південь шукати місце. Напевно, вам не вистачає ваших старих друзів, припустила я. Але вона відповіла, що в неї нікого немає, і це теж було підозріло.
Не знаю вже, як вона вміла доглядати хворих. У цьому будинку нічого такого робити не доводилось, але свою карту розіграла чудово. І півтора місяця не минуло, а наша місіс у неї вже мало не з рук їла. Джойс те, Джойс оце. Мене вже нудило було чути її ім'я. І це ще квіточки, до літа стало дуже погано. Вперше за весь час місіс Лейтон вирішила зняти на літо будиночок у селі. Це її дівчисько підбило, звичайно ж, щоб відвести подалі від друзів. Вона навіть запропонувала сама відвести місіс Ел на авто. Уявіть собі, вона і водити вміє. І місіс Лейтон вперше за багато років веліла вивезти авто з гаража. А нам із Паркером, уявіть собі, запропонувала поїхати потягом. Будинок був у якомусь селі, і коли ми туди приїхали, місіс Лейтон уже розпорядилась, щоб дівчина спала в гардеробній при її спальні, а мені веліла спати в кімнаті в іншому кінці будинку, ніби я просто покоївка. Це дуже велика відповідальність для Джойс, заперечила я. Раптом у вас уночі станеться напад. Ви будете спати всього за два кроки звідси, відповіла місіс Лейтон. До того ж, я до нападів не схильна. Коли я приїхала, вони вже розташувались, так що сперечатися було марно. Я навіть почала думати, чи скоро господиня скаже, що доглядальниця їй більше не потрібна. Але коли я поділилася сумнівами з Паркером, він тільки розсміявся. Нам немає про що турбуватись після дванадцяти років служби, відповів він. Можливо, ця дівчина навіть і не затримається у нас. Інші йшли так швидко. Тут він мав рацію. Місіс Лейтон зазвичай докоряла мені, що я не допомагаю їм освоїтись в будинку. Але ж будинок на зразок нашого, не місце для молодої жінки. Я подумки погоджуюсь з Паркером, але мені не вистачало сил дивитись, як безсовісна дівка мотузки в'є з нашої господині. Звичайно ж, будь-яка людина при здоровому глузді відразу ж розкусить цю Джойс. Втім, як я й сказала, свою роль вона знала твердо. Скажіть, а ви не грали в театрі? Спитала я її одного разу. Чи, може, ваша тітонька була проти?
Вона відразу ж перевела розмову на щось інше. Про тітку вона говорити не хотіла. А одного разу місіс Лейтон почула, як я питаю, і зауважила: не треба турбувати Джойс розпитуванням про її минуле. Коли вона жила в Единбурзі, вона багато страждала, і я намагаюсь допомогти їй прийти до тями. І справді, як вона намагалась, як намагалась, поводилась з дівчиною так, ніби та її дочка. Чим більше я про це міркувала, тим більше знаходила підозрілого. Але раптом я згадала, що один мій брат працює в Единбурзі в газеті, і написала до нього. Чи не міг би він повідомити мені що-небудь про цю дівчину на ім'я Джойс Харт? Відповідь я чекала цілих три тижні, але коли вона прийшла, я зрозуміла, що чекати варто було. Схоже, її тітка, міс Бетсон, теж була дуже заможна жінка і мала свої дивацтва, а померла вона раптово від передозування снодійного. Поліція взялася розслідувати справу, і, як і писав мій двоюрідний брат, до суду справа не дійшла, тому що її відпустили за відсутністю доказів. За заповітом тітки дівчина нічого не отримувала, хоч і не могла довести, що знала про це заздалегідь. У будь-якому випадку галасу було багато, і вона поїхала з Единбурга відразу ж після похорону. Як ви вже зрозуміли, це дало мені багато їжі для роздумів. Місіс Лейтон іноді приймала снодійне, такі крихітні білі пігулки, дуже схожі на сахарин, який вона клала в будь-яку їжу, навіть у гаряче молоко на ніч. Я зрозуміла, можу їх сховати, але місіс, звичайно ж, їх попросить, і я не здивуюсь, якщо вона заявить, ніби я хочу отруїти її, і відразу ж мене звільнить. Так, так, вона вже зовсім збожеволіла. Як би там не було, всі знають, що злочинці не припиняють просто так своїх лиходійств. Тому я стала ще більш уважною. Я нікому нічого не розповідала, тільки Паркеру. А коли міс Джойс і справді переконала стареньку змінити заповіт, я подумала, що настав час втрутитись. Про це я б теж не дізналась, не зустрівся б мені листоноша наступного ранку після того, як місіс Лейтон з дівчиною їздили у Реймстаун. Це торгове містечко, вони туди навідувались двічі на тиждень.
Я натякала і навіть разок прямо сказала, що господині, можливо, буде приємно іноді, для різноманіття, їздити зі мною, але нічого цим так і не досягла. Ну, а листа від адвоката дістати неважко, хоча Паркер помітив, що це не обов'язково заповіт. Мої підозри все зміцнювались. Я відчувала себе відповідальною за місіс Лейтон. Її розум явно слабшав і тому зробила непристойний вчинок. Відкрила листа перед парою і прочитала перед тим, як віддавати господині. Це була справді чернетка заповіту, і по ньому майже все відходило Джойс Харт. А нам з Паркером залишався якийсь жалюгідний дріб'язок. Мене мало припадок не вхопив. Подумати тільки, після дванадцяти років служби, після всього, що ми для неї зробили. Тут я ухвалила остаточне рішення. Треба показати господині листа мого кузена. Навіть вона не зможе заплющити очі на таке. Розумієте, я не хотіла нікому зла, але треба ж думати і про себе. Та й міс Харт нехай краще знайде якусь іншу божевільну стареньку і їй задурює голову. Але того ранку мені не випало такої нагоди. Джойс весь час була при ній. І вже після ланчу я сказала Джойс, що в нас скінчився сахарин. А коли дівчина хотіла заперечити, я відразу ж поставила її на місце. Все складалось добре. Виявилось, їй самій треба сходити в Рейнстаун, забрати авторучку з ремонту. А ще потрібно було купити для нас пергамент і довгі конверти. Так що дівчина поїхала денним автобусом, а я взяла в'язання і пішла до міс Лейтон. Але старенької на місці не було. «Я піду в церкву», – сказала вона, на мою думку, з чистої впертості, хоча я пам'ятала, що в річницю смерті чоловіка на неї іноді находить. Я запропонувала їй свій супровід, але вона спалахнула, сказала, що шпигувати за собою не дозволить, і я відпустила її одну. Втім, я переконалась, що господиня пішла до церкви і нікуди більше. Сама ж я поспішила додому і накрила стіл до чаю перед її поверненням. «Ви могли б і дочекатися Джойс», – докоряла вона мені. Що б я тепер не робила, для неї все було не так. «А ви ж не знаєте, коли вона повернеться», – заперечила я.
Вона обіцяла приїхати автобусом о четвертій годині. Мені треба вам дещо сказати, продовжувала я. Якщо про Джойс, то я її слухати не хочу. Ви ревнуєте до неї з першого ж дня. Ви не знаєте, яка небезпека вам загрожує, сказала я. Але це не допомогло. Місіс не слухала. Не встигла я заїкнутись про лист, як увійшло це дівчисько. Чи бачите, не хотіла нас залишати надовго. Відразу видно, що в неї совість нечиста. Вона сказала, що все купила, і сіла попліткувати з господинею, ніби вона їй рідня, а не компаньйонка чи утриманка. Та ще й принесла в подарунок білі троянди. Та вже нічого не впустить, щоб вислужитись. Білий колір нареченої, сказала місіс Лейтон. Я ж кажу, вона збожеволіла. І потім білі квіти ще й на похороні бувають, правда ж? Кому, як не тій дівчині, знати це, га? Після вечері ми грали в карти, але рано закінчили. Старенька сказала, що назавтра збирається до Реймстауну. Ви ж нікуди не їздите по четвергах, сказала я. Магазини ж там рано закриваються. А ми не в магазини, відрізала вона. Джойс, люба, за мною шість пенсів, твій виграш. Що ж, я стримала себе і піднялась нагору прибратися в кімнаті міс Лейтон, як завжди. А Джойс пішла до кухні підігріти їй молока. Знаєте, господиня, як мені здається, взагалі заборонила б мені входити до неї в кімнату, якби могла. Але я дала їй зрозуміти, що є деякі межі, далі яких навіть їй не варто заходити. Звичайно ж, я здогадалась, навіщо їй знадобилось в Рейстаун, і вся кипіла від гніву. Але я ні словом, ні вчинком цього не виказала. Я тільки побажала їй на добраніч, як завжди. Потім дівчина поправила їй ковдру та поцілувала її на ніч. Загалом все як завжди, звичайнісінький вечір. Ось тільки о пів на сьому ранку дівчина застукала в мої двері. Обличчя в неї було бліде, як крейда. «Ходімо швидше, Хендерсон», – благала вона. Як тільки щось скоїться, вона завжди прибігала до мене. Мені здається, у місіс Лейтон припадок. А ви що, нічого не чули? Запитала я. Ні звуку.
Здається, мені вона говорила, що до припадків не схильна. Я не могла втриматись від глузування. Але коли я увійшла до кімнати, стало зрозуміло. Сьогодні міс Лейтон не поїде до Рейвстауну. І взагалі більше ніколи не поїде. «Розбудіть Паркера і пошліть його за лікарем», – сказала я. У будинку не було телефону. Вона побігла і залишила мене одну в кімнаті. Коли вона повернулась за кілька хвилин, я вже знала, як її зустріти. «Навіщо ви це приховуєте?» – запитала я її прямо. «Чи, можливо, скажете, що не бачили?» «Що це?» – запитала вона вражено. «Самі прочитайте». Вона взяла листок, на якому було написано три рядки синім чорнилом. Почерк був тонкий і дрібний. Я завжди говорила, той, хто розуміється на почерках, відразу зрозуміє, що місіс Лейтон не в собі. Ось що вона написала. Четвер. Все марно. Я більше не можу. З того жахливого дня він усе кличе мене. І тепер мені час до нього. Я чую його голос вдень, вночі, вдень і вночі. Потім усе обривалось, і стояв лише нерозбірливий, незакінчений підпис. Що це означає? Прошепотіло дівчисько. А навіщо ви мене питаєте? Обізвалась я. Ви й самі знаєте, чи не так? Що я знаю? Що це вона вбила? Звісно ж, вона. Паркер сам це бачив. Але, розумієте, старий був такий мерзотник. Та й було шкода, якби місіс повісили. Джой зробила рукою рух, ніби закриваючи мені рота. Не кажіть так, пробурмотіла вона. Це неправда, я не вірю. Насправді ж, звісно, повірила. Так буває, якщо людину довести до крайнощів, продовжувала я. Особливо, коли покійний має багато грошей. Вона й так була бліда, а стала ще блідішою, наче прямо зараз знепритомніє. Ах, бідолашна місіс Лейтон, прошепотіла вона. Так, одного поля ягідки. Коли прийшов лікар, він сказав, що смерть настала від передозування снодійного, і захотів подивитись на її таблетки.
Я думаю, вона розвела ліки в молоці, сказав він. Хто їй приніс молоко? Я, відповіла Джойс. Але в ньому не було снодійного, бо вона попросила тільки сахарин. Я його сама поклала. Лікар глянув на неї якось дивно. Я гадаю, ви сплутати сахарин з ліками не могли. Але вона повторювала, що брала сахарин прямо з вази, що стояла біля ліжка місіс Лейтон. І цього, зрозуміло, ніхто не міг спростувати, бо я тоді вже пішла, і нікого більше в кімнаті не було. Порожня чашка від молока так і стояла на столику біля дверей. І лікар сказав, що треба залишити все до приходу поліції. Поліції? Має бути призначене коронерське розслідування, сказав він нетерпляче. Так, якщо ж вона не приймала таблетки в молоці, то як тоді? Тут і почались труднощі, тому що ми всі знали, що місіс Лейтон не могла ковтнути навіть найменшої таблетки, не розводячи її, але в кімнаті не було жодної іншої рідини, навіть склянки води. Лікар, здавалось, з цього приводу не переймався. Нехай в поліції про це болить голова, промовив він. Поліцейський інспектор, як то кажуть, гав не рахував. Він прочитав лист і сказав: Я бачу, тут написано четвер, отже вона написала його після опівночі. Якщо таки вона прийняла снодійне з молоком, то ні, відповів лікар. До півночі вона б давно заснула. Насправді ж місіс Лейтон прийняла снодійне саме з молоком. Тому ви бачите, до чого нас привели міркування. До того ж, коли вони шукали ручку місіс Лейтон, її ніде не було. Ми всі користувались авторучками, які заправляли з великої бутлі з синім чорнилом, що стояла внизу. А якщо ручки при ній не було? Ну, звичайно ж, прошепотіла Джойс. Вона залишила ручку ввечері у вітальні. Ручку треба було заправити, але господиня сказала, що зачекає до ранку. Отак і потрапляють на шибеницю. Варто забути якусь маленьку деталь. Я спостерігала за Джойс. Ви не могли так безглуздо помилитись, сказала я. Причому вдруге. Думаю, ви думали, що вона вже підписала заповіт.
І тут дівчина скинула свою бомбу. Вона справді підписала. Вона пішла учора до церкви і запросила за свідків вікарія та диякона, а ввечері, коли принесла молоко, розповіла мені. До вчорашнього дня я навіть не знала, що місіс Лейтон переписала заповіт. Я засміялась, просто не могла втриматись. І не знали, на чию користь? Дурня, після того, що сталося в Единбурзі? Що ви хочете сказати? Вона спалахнула. Обережніше, сказала я, тут же поліція. Не тільки міс Харт слід бути обережним, вставив інспектор, який виявився сварливим і впертим типом. І раптом дівчисько заспокоїлось. Це неправда, сказала вона інспектору. Більше того, я можу це довести. Що це таке, подумала я. А ось що Джойс сходила в вбиральню і принесла свою ручку. Візьміть, сказала вона поліцейському, напишіть нею щонебудь. Це доведе, що я не підробляла запису. Він узяв ручку і подряпав пару рядків і віддав назад. Справді, міс Харт, якщо ви не маєте іншої ручки, ви не могли написати записку. Але ж хто її написав? І схоже, що сама міс Лейтон теж не була в змозі. І тут він узяв обидві записки і поклав переді мною. Я ж казала, вона весь час хитрує, і ця хитрість відправила мене сюди, до камери смертників. Так, так, це зробила я. А що ж мені лишалось? Я підмінила сахарин у вазі на таблетки, коли прибиралася в кімнаті увечері. Я захопила з собою записку і підклала її, коли Джойс пішла за Паркером, і навіть не забула випорожнити ручку господині. Але як я могла пропустити, що коли дівчина забере свою ручку з ремонту в Рейвстауні, вона попросить заправити її чорним чорнилом, чорним, як ніч, і чорний колір виправдає її і відправить мене сюди, чекати ранку, останнього ранку в моєму житті. Кінець.